Я купив собі робочу 7720 за 300 гривень. Але є нюанси. Вітаю на моєму каналі, і я дійсно купив собі 7720, але це HD 7720. Старенька карта з 2012 року. Одразу скажу, для чого вона мені. Купив я її як офісну карту, щоб можна було підключити два монітори, оскільки вона має повноцінну HDMI та DVI-A. Це той, що аналоговий та цифровий в одному роз'ємі. Тобто для нього за наявності відповідних кабелів без проблем можна підключити будь-який монітор. Також є два міні-дисплей-порти, але то настільки рідкісна пташка в наших краях, що на них я навіть не орієнтувався. І як офісна карта, і я не прогадав. Відеокарта без проблем запускається та підтримується актуальною месою, а це означає, що ні з Wayland, ні з Vulkan проблем бути не повинно. І оскільки вона в мене на руках, то гріх не потестувати її в якихось іграх. Не чекайте тут детального тесту з графіками, це буде от просто суб'єктивний досвід запуску, мої думки і в кінці якісь висновки. Для розуміння, на що дійсно спроможна карта, я тестував ігри у Windows, а також потім у Linux. Отже, почнемо. Та спершу, щоб потім вас не відволікати, хочу розповісти про Hosting International. Якщо ви думали підняти власний сервер для VPN, чи захостити якийсь чат-бот, чи якийсь там сайт, то вам до них. Сервера в Чехії та Сінгапурі. Підтримка на рідній мові, доступні ціни. Колись зроблю окреме відео про це, а поки що тримайте вам промокод і за знижкою. Деталі в описі. І підемо по хронології. Перша гра – Козаки другі. Хто б що не говорив, але мені ця гра подобається. В неї є і глибина, і щось на зразок контролю мапи. Інтелект бота ну не дуже на високому рівні, але легше від цього не стає. Хіба битви можуть затягуватись. Та не про це зараз. Якщо хочете від мене якийсь огляд, підпишіться на мій другий канал, той що з іграми, і напишіть в будь-якому відео коментар «Хочу Козаки 2», і я зрозумію, що робити. Так от, гра без проблем працює на Linux, хоча FPS інколи дуже таки просідає, але це не критично, оскільки ця гра це не дуже динамічна стратегія, то проблем це не доставляє. На черзі вже легендарний Stalker Поклик Прип'яті, але не перевидання, а оригінал. І в Stalker на максимальних налаштуваннях на Windows можна побігати 60 FPS. Інколи ловим невеликі фрізи, але не критично. На Linux фрізів трошки більше, і треба буде зробити додаткові маніпуляції з налаштуваннями запуску та налаштуваннями самої гри, але грати точно можна.
Далі у нас Skyrim. Це SE видання, і воно тут відносно добре працює. Налаштування виставлені мінімальні і все одно можуть бути просадки, але в цілому 40 FPS у вас буде на Windows. А на Linux же гра працює погано, і я таки не зрозумів, в чим тут річ, хоча є певні здогадки. Та розбиратися, якщо чесно, в мене часу не було. А далі гра на коні та з шаблюкою, точніше її модифікація вогнем та мечем. Гра вперлася в обмежувач кадрів 120 FPS, тому можна сміло підвищувати графіку або збільшувати число ворогів на мапі. А так, грайте на здоров'я хоч на Windows, хоч на Linux. Виживалка The Long Dark без проблем видає 60 кадрів, це на мінімальних налаштуваннях. Чи піднімати якість графіки, тут питання відкрите. В цій грі все-таки графіка це другорядне, а комфортний ігролад є комфортний ігролад. Правда, один знавець мені чогось жалівся, що в мене картинка розривається, хоча я цього геть не помічав. Тож хз, я тут казати нічого не буду. І в мене чогось немає запису з Linux, тому не можу от на всі 100% сказати, що там гра працює. А от що дійсно стало викликом для цієї карти, то це Fallout 76. Ця гра змогла таки підсвітити головний мінус цієї гри, і я його зрозумів, і це 1 ГБ відеопам'яті. Мені довелося понизити роздільну здатність до 1280 на 720, щоб отримати більш-менш нормальний FPS. І то, як тільки зайшов в поселення, то він просів до 20. Хоча й був доволі стабільним. Враховуючи, що в цій грі більшість сутичок будуть з ботами, то навіть так на цій карті, типу, з натяжкою, але можна пограти. І, якщо чесно, навіть це на диво круто. Але на Linux я все-таки не ризикував запускати цю гру. На Linux я ще спробував запустити Metro Last Light, але з нею якісь проблеми, я навіть не знаю чому. Після запуску FPS десь хвилину був на рівні 50, а потім падає до 10 і вже не піднімається. В меню все добре. Знову ж таки, все може впиратися в недостатню кількість пам'яті. Але з іншого боку, Black Mesa, це ремейк першої халви, в неї можна бігати. Теж не без приколів, бо головне не дуже задирати графіку. На середніх налаштуваннях я мав 60 кадрів, але наступний крок графіки і просто все падає до 10 кадрів. Тому тут без фанатизму і все добре працюватиме. З CS2 не вийде нічого хорошого. В принципі, Fallout 76 вже показав, що пробувати щось запустити новіше на цій videocart безсенсовно. Тести проводились на простій материнці, яка не вміє розганяти ОП. Може, якби підрозігнати пам'ять, щоб знівелювати малу відеопам'ять, то можна було б якийсь cyberpunk запустити. <laughs> Ну, але то я вже жартую.
Для ігор 1 ГБ відеопам'яті це дуже мало. Але для роботи все супер. Wayland працює як треба, два монітори легко підключаються, тірінгу немає. Тому мій вердикт такий. Такі карти ще можна брати для робочих задач. Встановив і забув. Драйвера працюють з коробки, а Vulkan дозволяє навіть пограти в деякі старі ігри. Так, на Windows продуктивність ігор більша, і навіть в Skyrim можна побігати, але і для Linux вона підходить значно краще, ніж якась стара Nvidia, тим паче за 300 гривень. Можу рекомендувати до покупки для якихось відносно старих процесорів по типу Ryzen 3 5, там перших ревізій, без вбудованої графіки. Чисто для роботи. Бо для роботи я її і купляв, і вона добре з тим справляється. На цьому буду завершувати. Дякую своїм меценатам і радий повідомити, що я зробив монобазу. Тепер підтримати мене можна на постійній основі та офіційно. Є цілих 5 рівнів підтримки від 11 гривень та різні бонуси. Переходьте за дороговказом в описі та підписуйтесь. Залишилось лише поставити коментар та написати вподобайку.